Привіт! Як щодо справжнього спа-ритуалу вдома або у салоні? До мене приїхав довгоочікуваний набір японського манікюру Ям вісім від Magic Girl. Дівчатка, доглянуті нігті – це не просто мода, це стиль життя, це правильне ставлення до себе, це розкіш, на яку заслуговує кожна і кожний. Набір повністю закриває всі потреби як для майстра в салоні, так і для домашнього використання. Тож, порядок дій такий. На кутикулу клієнта наносимо ремувер для кутикули зі щадним ефектом на дві хвилини. Протираємо вологою серветкою, європемзою, очищаємо нігті від кутикули та птеригію. Пилочкою для натуральних нігтів рівняємо вільний край. Сірою стороною бафа матуємо і рівняємо поверхню нігтя. Після наносимо віск-пасту номер один, насичену вітамінами. Бджолиний віск, олія какао, олія ши та інші. Синя основа плюс синій файл зі спеціальної тканини на пінній основі для делікатного втирання віск-пасти протягом одного-двох хвилин. Пудра. Збагачена мінеральними компонентами, має протигрибкову дію та створює захисний шар. Наносимо на нігтьову пластину. Чекаємо десять-п'ятнадцять секунд. Рожева ручка плюс файл баф із замші рожевого кольору. Втираємо в пластину пудру одну-дві хвилини. У серветку Макото можна завернути набір і для ефектної презентації клієнту процедуру у салоні використати або ж поділити на частинки і протирати нею нігті, додається ефект глянцю. Якщо вам ще замало глянцю, тоді у поміч баф три тисячі гріт. Не забувайте, японський манікюр – це розкіш, це вишуканість, це інвестиція в здоров'я нігтів та шкіри рук. А ідеальним завершенням цієї спа-процедури буде олія для зміцнення нігтьової пластини та масаж рук. І погляньте на цей чудовий результат. Хіба не розкіш?